Цією прекрасною вишкою біля цього новобудовиці у нас знаходиться такий чудовий пляж, море. Море, краса, все, чудо, але там нудисти дисте. А купували цей неймовірний відпочинок для людей. І не кожен туди поводиться ходити. Далі буде Аркадія. Краса. Така чудова краса. нудістів показувати не воно там в лишені доволі стоять але вважаю що їх не дуже буде гарно видно так що все буде нормально YouTube пропустить нас. Це біля траси здоров'я, якщо згори йти. І донизу до нудістів. Прямо у прозору водичку.